Всіх на каналі Сімейні Традиції. Успіння Пресвятої Богородиці за новим стилем, заборони свята і потужна молитва. Щороку в останній літній місяць християни відзначають одне з найбільших православних свят в році – Успіння Богородиці, присвячене смерті Божої Матері. Ця подія вважається радісною, оскільки Марія потрапила в Небесне Царство і перейшла у вічне життя. Ця дата завершує Успенський піст, а в народному календарі вважається переходом з літа у осінь. Чому святкують Успіння Богородиці? Якщо Успіння – це смерть, то чому ж православні християни зробили з цього свято? Цьому є дві причини. Христос переміг смерть і подарував кожному з нас порятунок. Успіння Богородиці – це перехід Матері Божої з одного життя в інше, життя земного в життя небесне. Звідси й слово «успіння». Успіння – це не тільки смерть, а й сон. У свята двояке значення і двоякий настрій. Він і сумний через те, що смерть – це розставання, але й радісний, бо Богородиця не пішла від нас, а захищає, допомагає, протигує всім. Успіння Пресвятої Богородиці, традиції та прикмети на першу пречисту. Як і про багато інших свят, розповісти про Успіння Богородиці не вийде, якщо не взяти до уваги традиції та обряди, що існували на нашій землі до прийняття християнства. Так, серпень з найдавніших часів був періодом жнив. І саме 15 числа слов'яни святкували обжинки, кінець цього процесу. З приходом православ'я свято перемінилось, тепер в полі влаштовувались госпожинки. Так нарікали Діву Марію, звертаючись до неї з усією шанобливістю. Великому дню передував піст, якого треба було дотримуватись 2 тижні. Він не вважався важким, тому що в кінці серпня засіки були повні овочами, фруктами, горіхами, продуктами, дозволеними під час посту. До цього часу закінчувалась жнива, час найважчої літньої праці. Можна було відпочити і повеселитися. До свята треба було підготуватися заздалегідь. Господині ретельно прибирали в будинку, готували різноманітні страви. Вважалося, що чим щедріше буде частування, тим кращий урожай господар збере в наступному році. Також треба було перед святом помиритися з тими, з ким були посварені. На Успіння не можна було затівати суперечки, сумувати і лаятися. Успіння Пресвятої Богородиці церквою відзначається з особливою урочистістю. Піснеспіви і молитви, присвячені йому, в церквах починають читати на богослужіннях за день до свята і читають протягом 8 днів після нього. У день свята проводиться урочиста церковна служба.
У багатьох селищах після богослужіння люди збиралися на центральній площі і, несучи перед собою ікону Богородиці, йшли до поля, читаючи молитви, що прославляють Пресвяту Діву. З собою брали хліб, посвячений під час ранкової служби в храмі. Прийшовши на поле, короваї ламали. Там же скибками з'їдали, запиваючи святою водою. Цей обряд служив для забезпечення гарного врожаю на наступний рік. Треба було стежити, щоб жодна крихта не впала на землю. Відстоявши ранковий молебень з перенесеною з дому іконою з ликом Богоматері, її приносили додому і ставили у дворі на видному місці. Вона залишалася там весь день, а господар будинку підводив до неї кожного, хто зайшов у двір. Перед іконою запалювали свічку і стежили, щоб вона горіла протягом усього дня. Цей обряд допомагав залучити в будинок удачу і достаток, а крім того позбавити всіх членів сім'ї від хвороб. Якщо в родині хтось хворів, то він повинен був відстояти ранкову службу в храмі, а потім з іншими жителями пройти хресним ходом за іконою Богородиці. Тяжкохворих родичів носили на руках. Повернувшись додому, занурювали натільний хрест у святу воду і стікаючими з нього краплями змащували хворі місця. Наші предки вірили, що таким чином можна вилікуватись від безлічі недуг, особливо хвороб суглобів і хребта. Вважалося, що в Успіння особливо сильні молитви про дітей. У Божої Матері просили дати їм здоров'я, удачу і привести до істинної віри. Також Успіння Богородиці починало новий етап в житті наших предків. Вважалося, що саме після цього свята можна призначати дату весілля. Наші пращури говорили: «Успіння проводжай, осінь зустрічай». Вважалося, що на Успіння і сонце засинає, тобто день починає відчутно зменшуватись, стає по-осінньому прохолодно ночами. Для звичайних селян торжество було значущим. Воно символізувало завершення літнього сезону жнив. З такої нагоди на Успіння Пресвятої Богородиці влаштовували справжній бенкет. У великому дворі ставили столи і збирали страви, кожен приносив, що міг. Всі частування і напої заздалегідь освячували сільській церкві. Туди ж носили насіння, колоски, перев'язуючи їх строкатою стрічкою і просячи благословення. Святкували зазвичай до вечора, оскільки першу половину дня працювали в полі. Перший, хто закінчить, поспішає допомогти іншим. Особливу увагу приділяли нужденним, вдовам, сиротам, самотнім людям похилого віку. Напередодні свята працювати не заборонялося, тому господині займалися в основному заготівлею солінь і варення на зиму. Були на Успіння і свої заборони. Вважалося, що категорично не можна було вживати нецензурну лайку, грубити і просто бути в поганому настрої. Щоб не впустити бісів, заборонялося ходити босими ногами, встромляти кілки в сиру землю. На додаток до цього слід уважно вибирати взуття. Одягнеш мале або рване, весь рік прийдешній будеш відчувати неприємний дискомфорт.
Народні прикмети на Успіння Богородиці кажуть, що цей день – останній день для відльоту ластівок, та й жаби замовкають і більше не квакають. Все готується до осені. Саме з цього дня було заведено збирати в лісі горіхи й гриби на зиму. Перша пречиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває, говорили в народі. Особливу увагу в день Успіння Пресвятої Богородиці приділяли погоді. Вважалося, що саме осінь буде відповідати цьому дню, адже саме після нього починається бабине літо. На наступний день після Успіння відзначається третій або горіховий спас. Чи можна працювати на Успіння Святої Богородиці та що не можна робити? Успіння – це одне з найбільших 12 церковних свят року, тож під забороною будь-що. Що заборонено робити у великі свята, зокрема шити, прати, прибирати. Звичайно, якщо комусь потрібна ваша допомога, потрібно щось фізично зробити, то на прохання слід звертати увагу, треба допомагати. Але без необхідності варто уникати будь-якої фізичної роботи. Якщо на городі щось в'яне, то, звичайно, людина може полити грядку. За такої потреби рослини краще поливати увечері, після того, як у церкві пройде служба. Також священнослужителі коментують поширене українське вірування, чи можна мити голову на Успіння Пресвятої Богородиці. Ми повинні розуміти, що зараз займатися гігієною на великі свята – це нормально. Це раніше людям, щоб прийняти ванну, потрібно було багато чого зробити. І принести дрова, можливо, нарубати їх, і воду набрати, і нагріти, винести ночви і так далі. Колись купання справді було таким процесом, яке повноцінно намагалися не робити на свята. Але зараз з наявністю водопостачання для купання потрібно лише відкрити крани, і ситуація змінилася. Тому якщо людина щодня миє голову, вона може вимити її і на Успіння. Що можна робити в день Успіння Пресвятої Богородиці? Як і в будь-яке церковне свято, на Успіння за можливості ми маємо йти в храм. Слід молитися, зосереджуватись на добрих справах, вчинках, варто спілкуватися з рідними та близькими. Також священик пояснив, які можна читати молитви на Успіння Пресвятої Богородиці. За словами настоятеля, ми повинні розуміти, що Божа Мати фактично є матір'ю всього людства. Церква навчає, що Ісус Христос вірив у весь світ під її заступництво, тому її можна просити про будь-що і на свято читати будь-яку молитву до Богородиці. Молитов до Діви Марії є дуже багато, і кожен може вибрати для себе свою. До прикладу, можна зачитати таку. Не маємо іншої помочі, не маємо іншої надії, крім тебе, пречиста Діва. Ти нам допоможи, на тебе надіємось і тобою хвалимось. Бо ми твої раби, хай не посоромимось. Амінь. Що не можна робити в день Успіння? Були на Успіння і свої заборони. Вважалося, що категорично не можна було вживати нецензурну лайку, робити і просто бути в поганому настрої, щоб не впустити бісів.
Так само наші предки-слов'яни вважали, що час від першої до третьої пречистої пов'язаний із жіночою силою. Тому більшість прикмет, традицій і заборон цього періоду стосується саме дівчат і заміжніх жінок. Так, починаючи з серпня, жінки припиняли вести важкі роботи в полі. Крім того, в день Успіння Богородиці дівчатам заборонялось стригти волосся і приймати ванну. Вважалося, що від цього на небі Діва Марія плаче. Якщо все ж таке траплялось через незнання обстригли волосся у свято, обов'язково потрібно було спалити його або втопити у проточній воді. У першу пречисту категорично не дозволялось ходити босоніж. Вважалося, що роса і дощ сьогодні – це сльози, які природа ллє в пам'ять про покійну Богородицю. І хто пройде по ньому босими ногами, можна зібрати на них всі хвороби і нещастя. Віруючи на Успіння Пресвятої Богородиці, намагаючись не брати до рук колючих і ріжучих предметів, навіть хліб за столом заведено ламати руками. Також не бажано в це сумне свято розпалювати вогонь і готувати їжу. Це принаджує всілякі напасті додому. Працювати в Успіння намагалися мінімально, вважалося, що це ображає пам'ять померлої Діви Марії. Також поганою прикметою наші предки вважали натерти в цей день ногу. Це віщувало повний труднощів і проблем рік. Щоб уникнути такої біди, радили не вдягати незручного і нового взуття. Як і в більшість інших християнських свят, заборонялось сваритися і скандалити, особливо з членами своєї родини та родичами. У це свято категорично заборонено лихословити. Вважається, що за це Бог карає заїканням, німотою або втратою пам'яті. До зустрічі в нових відео!